Енді Воргол – це ікона сучасного мистецтва.
Воргол українець, люди фактично не знають.
Думаєш, вау, оце так круто.
В умовах Радянського Союзу у нього не було ніяких шансів.
Воргол, який жив з тими суперзірками, повертається на свою батьківщину.
Повертається сюди для того, щоб з'явилася українська мрія.
Травень дві тисячі двадцять другого. На аукціоні Крістіс портрет голлівудської зірки Мерилін Монро роботи Енді Воргола продають за рекордні сто дев'яносто п'ять мільйонів доларів. Син бідних емігрантів з Лемківщини стає найдорожчим художником двадцятого століття.
Енді Воргол – це ікона сучасного мистецтва.
Ще за життя король поп-арту заповів більшість своїх статків на допомогу митцям. Досі фонд Енді Воргола підтримував лише художників зі США. Але після початку повномасштабного вторгнення Росії організація вперше зробила виключення заради художників з України.
Він же ж був не Воргол, а Варгола.
Наші колеги з фундації Енді Ворхола знайшли нас і написали на пошту фонду. Вони хотіли підтримати саме українських художників. І ми запитали, чому? І ми запитали, ви знаєте, що українці вважають, що Енді Ворхол – це взагалі наш художник? А вона сказала, так, я знаю.
Батьки Енді Воргола походять із лемківського села Микова. Сьогодні це територія Словаччини. Тож чому ікону поп-арту вважають українцем?
Тоді, коли Воргол народився і коли його батьки приїхали до Америки, тоді всі себе назвали, як знаєте, русинами. Українці в Галичині, українці в Закарпатті, українці якраз і в цьому, в цій частині Лемківщини. Я там маю кілька кузенів, українців, до речі.
Професор Ратгерського університету Олександр Мотиль теж з родини емігрантів-русинів. Науковець виріс в українському кварталі, як і його легендарний земляк Енді Воргол.
Він все-таки жив в цьому українсько-русинському гетто в Пітсбурзі добрих двадцять років, де все було українсько-русинським. Мова, святкування, ну все. Це я то знаю. Співали коляди, малювали писанки. В принципі, це ніби наші люди.
У двадцять років Андрій Воргола приїжджає до Нью-Йорка. Спершу малює для реклами та згодом вирішує зайнятися високим мистецтвом. Його фірмовим стилем стає шовкографія, трафаретне перенесення на папір зображень предметів чи поп-зірок. Цей нестандартний прийом Енді Воргол запозичив у рекламній індустрії.
На високому мистецтві паразитує все. Весь кінематограф популярний, всі серіали, реклама, кліпи. Енді Ворхол вперше перевернув цю систему, тому що він притягнув Рекламу і стандарти поп-культури на територію мистецтва. І більше такий фокус нікому <laughs> не вдавався.
Свою нью-йоркську студію Енді охрестив фабрикою, адже митець щоденно випускав до сотні шовкографій. Його прості, на перший погляд, картини спершу шокували, потім ставали культовими і, зрештою, символами епохи. Воргол зробив мистецтво зрозумілим та доступним кожному.
З банки з супом створив шедевр, що він сказав, що банка з супом також може бути предметом мистецтва.
дві тисячі десятого велика банка супу Кембел Енді Воргола була продана на аукціоні Крістіс за двадцять три мільйони доларів. Велика пляшка Кока-Кола за тридцять п'ять мільйонів. Його картину «Аварія зеленого автомобіля» продали за сімдесят п'ять мільйонів, а вісім Елвісів за сто мільйонів.
Кока-Кола, я не знаю, чи буде існувати, але образ Кока-Коли Енді Ворхола точно переживе нас усіх, як і Мерлін Монро, і як і всі інші е, герої, яких він зображував. Він входить в п'ятірку найважливіших авторів ХХ століття, тому що він не такий простий, як здається.
Сучасники дивувалися невгамовній фантазії Енді. Мало хто здогадувався, наскільки значний вплив на художника мала його матір Юлія Завадська. Проста жінка з Карпат вишивала картини, розписувала великодні крашенки та заохочувала до мистецтва сина, не підозрюючи, що барвисті кольори українських писанок стануть частиною світової поп-культури.
Його мама була надзвичайно набожною людиною.
Уявіть собі, вона сама їде з Пітсбурга автобусом, їде врятувати свого синця від, знаєте, безбожного Нью-Йорку. То то мамин синцю, <laughs> ну, розумієте? Вони разом якісь книжки видавали, разом щось там малювали. Ну, це просто неможливо, щоб він не був під якимсь впливом цієї української чи русинської спадщини. Ну, це просто неможливо.
Матір короля поп-арту так і не опанувала англійську мову, тому розмовляла з Енді лемківським діалектом української.
Воргол, який жив з тими суперзірками, так званими, в цій своїй так званій фабриці, цей Воргол дуже всім відомий. А Воргол українець чи русин, ну, хлопчина, мамин синцю. Цього Ворголу люди фактично не знають.
У неї вдома був такий іконостас. Цей образ, я думаю, дуже вплинув на Енді Ворхола.
Енді Воргол часто хворів у дитинстві та дуже боявся бідності і смерті. Споглядаючи ікони своєї матері, одного разу він збагнув, як за допомогою мистецтва досягти безсмертя.
Святі <laughs> Ті, до кого зверталась його мама, Христос, Марія, да? Тобто це історичні постаті, які змогли пережити надзвичайно потужний час, да, і зберегтися в свідомості людей. Тобто це ті люди, які подолали смерть.
Енді Воргол вигадав створювати поп-ікони, в яких увіковічнив культові явища епохи, і зрештою сам став однією зі світових ікон.
Його дуже сильно вразила смерть Мерлін Монро. Мабуть, не було в Америці більш знаної, відомої, бажаної людини, ніж Мерлін. Зараз я, коли читаю лекцію, говорю зі студентами, вони не знають, хто така Мерлін Монро. Вони знають образ, який створив Енді Ворхол. І він на всі часи.
Одну зі стипендій підтримки для українських митців від фонду Енді Воргола отримав художник з Донецька Сергій Захаров.
Мені скинули посилання, що є якась підтримка художників в цей складний час.
Ми обрали авторів, творчість яких нам здається дуже важливою, потрібною, цінною в цей час. Ми би хотіли, щоб їх голос звучав гучніше. І таким чином ми обрали двадцять п'ять авторів.
Я написав, ну, заповнив цю форму і якби окей. Ти думаєш, вау, оце так круто.
У дві тисячі чотирнадцятому, після російської окупації Донецька, Сергій залишився у місті і на знак протесту почав прикрашати вулиці карикатурами ватажків терористичної Д Н Р.
Гуляв вулицями, я в центрі жив, і ну, там, бачиш, отут можна повісити, там камер нема. Отут я можу поставити автівку і там дворами вийти. Саме такий гострий момент, коли ти розміщуєш роботу і розумієш, ну, якщо зараз хтось побачить, затримає, то все.
Зрештою, окупанти вирахували бунтаря та разом з іншими патріотами відправили на так званий підвал.
На той момент Донецьк – це кожен підвал, кожен гараж – це була тюрма. Перший допит – це зламане ребра, тому що там починають бити, да, жорстко бити. Ти бачиш цю людину, який там, ну, типу, там, начальник цієї тюрми, да, ти, і, і ти розумієш, що і він просто цим насолоджується.
Вже після обміну Сергій створив серію робіт, де зафіксував моторошний конвеєр смерті, крізь який пройшов у російському полоні. Сьогодні годі уявити, як би склалась доля самого Енді Воргола, якби його батьки не емігрували до США, а опинились під владою Москви.
В умовах Радянського Союзу у нього не було ніяких шансів. Творчість, вільна думка – це також був злочин. І е, якщо ти собі це дозволяв, то ти Потрапляв або в неприємну ситуацію, яку тобі влаштовували спецслужби, або тебе кололи в психушки.
Це художник self-made, який міг статися тільки в такому демократичному суспільстві, де у кожного є можливість проявити себе, тому що він втілив американську мрію.
Вслід за фондом Енді Воргола до підтримки українських художників, які постраждали від війни, долучилися і інші мистецькі організації зі США.
Нас підтримує кілька американських фундацій, але фундація Енді Ворхола була першою.
Як би не було, він є якоюсь частиною української культури. Воргол у формі цієї стипендії, ну, він, так би сказати, повертається на свою батьківщину.
Повертається сюди для того, щоб з'явилася українська мрія і щоб художники могли реалізувати її.
Якщо вам сподобалося це відео, поширте його та підтримайте вподобайкою українських митців. І напишіть у коментарях, про кого ще з наших співвітчизників має знати світ. Давайте разом відроджувати власну ідентичність та жити далі.